Свято Різдво Пресвятої Богородиці було вже ще в Старому Завіті про те, що Діва народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл, в переводі «З нами Бог». Про це писалося у початок Біблії, Буття ви знаходите такі слова. Жінка, яка розтопчить голову змії. І ви, може, бачите ікону чи картину, коли Богородиця стоїть на земному шарі, і змія в неї під ногами. Вже тоді про Богородицю було сказано, що через ню буде роздавлена голова змія, тобто диявола. Ви знаєте, що Пресвята Богородиця народилася від Іоакима і Анни. Уже в похилому віці ці дві людини було. І коли Захарій прийшов в Єрусалим для того, щоб скласти жертву Богу за свої гріхи, йому не дозволили цього зробити священники і люди. Його дуже це зачепило сильно внутрі, і за те, що євреїв, якщо немає дитини, значить якісь великі гріхи в родині є. І за цього їх навіть не допускали до жертовників таких людей, бо вважали, що вони якийсь гріх великий зробили перед Богом. Захарій з цієї болі йде в пустиню, і там в пустині сорок день молиться. Людина в старому віці вже, казалося, нема надії на що була дитина. І просить в Бога дитину, людина в вісімдесят чи скільки років, ніхто не знає, просить дитину. На сороковий день з'являється ангел їй, йому і його жінці, спочатку йому в пустині каже: за Йоаким, молитва твоя вислухана. Твоя жінка зачала дитину, якій даси ім'я Марія. Тобто Марія вже була зачата не з похоті людської, а з чистоти людей, які Бог вибрав на те, щоб через них прийшло спасіння. Марія Коли народилася, батьки офірували за те, що Бог вислухав їхні молитви. Вони пообіцяли Богові віддати цю дитину в Єрусалим, де були діви, щоб вона там виховувалася. І ви знаєте, таке свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Це маленька дівчинка, якій було три роки. Три роки батьки розлучаються зі своєю дочкою і водять її в Єрусалим. Марію називають драбиною. Драбина Якова. Що це за драбина? Через яку зійшов Спаситель. І через яку ми сьогодні возносимо свої молитви. Вона є ті двері, через які прийшов Спаситель. Вона є тою копиною. Ікона є така копина, яка горить і не згорає. Тому що Бог є той вогонь, який війшов в її лоно і не спалив її. Пресвята Богородиця її називають другою Євою. Перша Єва, перший Адам, через яку прийшов гріх. Через другу Єву прийшло спасіння. Перша Єва – це мати всіх людей, так називає слово Єва. Це тілесна людина, так і називають стара Єва, старий Адам. Ви знаєте, коли Єва з Адамом згрішили, Бог вигнав їх з раю. І перша їхня дитина народилась Каїн. Тоді, коли цей гріх впав на них, вони почали дуже сильно просити і молитися до Бога, щоб Бог помилував їх. І Бог посилає їм Авеля після покаяння. Це дві різні особи, Каїн і Авель.
Для нас яка тут наука? Коли людина народжує дитину в грісі, то потім має все життя горе з цією дитиною. І дитину потім трудно що зробити. Коли батьки починають каятися, вимолювати, народжується дитина, яка тягнеться до Бога. От результати молитви після покаяння. Йоаким і Анна молилися все життя. Но коли так глибоко зачепила оця обіда, вони зрозуміли, що вони нічого не варті без Бога. І вони пішли в ту пустиню, це Йоаким, і молився, і кричав, плакав до Господа, тому що їх не визнають як вірними. Їх завжди вважають як люди, які якийсь злочин зробили перед Господом. І Бог вислухав їхню молитву.